Європейський Союз готується схвалити 19-й пакет санкцій щодо Росії. Обіцяють, що він не стане останнім для Москви. На тлі бажання президента США Дональда Трампа якнайшвидше завершити бойові дії, Росія з початку року ігнорує пропозицію України про припинення вогню. Тому необхідно змусити Москву серйозно ставитися до переговорів. Про це сьогодні за підсумками засідання Ради ЄС із закордонних справ заявила верховна представниця ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас.
Цього тижня ми маємо намір ухвалити новий великий пакет санкцій проти Росії. Кожне євро, у якому ми відмовимо Росії, це євро, яке вона не зможе використати для ведення війни. Міністри також чітко дали зрозуміти сьогодні, що після 19-го пакета нам слід працювати над наступним пакетом. Він не буде останнім.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, який був присутній на зустрічі, розповів про атаки Росії на енергетичну систему України. Європейський Союз працює над тим, щоб мінімізувати шкоду від таких атак і підвищити ціну для Москви за продовження агресії. Метою санкцій Євросоюзу є тіньовий флот Москви.
Росія прагне завдати якомога більше шкоди цивільному населенню, тому сьогодні ми звернулися до Європейської комісії з пропозицією додаткових заходів для більш ефективної підтримки енергетичної безпеки України. Країни-члени також домовилися звернутися до третіх країн для забезпечення ремонтного обладнання та збільшення постачання газу в Україну. Щодо тіньового флоту, тіньовий флот Москви фінансує війну Росії та слугує плацдармом для гібридних атак. Сьогодні міністри обговорили більш рішучі заходи у відповідь, зокрема розширення повноважень щодо висадки на судна тіньового флоту. Призначено спеціального посланця, який тепер є координатором зі збору передового досвіду з різних держав-членів Союзу, а також для більш оперативного реагування на ці питання.
Міністри також обговорили пропозицію Європейської комісії щодо використання заморожених російських активів для підтримки оборони України. Каллас повідомила, що ідея надання Україні репараційного кредиту за рахунок Росії отримала широку підтримку. Вона відзначила заклик американського президента Трампа припинити купувати російську нафту і газ. Одночасно в Люксембурзі проходила і зустріч міністрів енергетики Євросоюзу. Вони погодили свою позицію щодо проекту регламенту про поступову відмову від імпорту російського газу до 1 січня 2028 року. Тепер це рішення має підтримати і Європарламент.
Сьогодні ми надсилаємо чіткий сигнал про те, що більше не дозволимо Росії використовувати енергетичну зброю проти нас. Ми більше не потерпимо енергетичної залежності від агресора і більше не будемо опосередковано допомагати фінансувати війну Путіна проти України. Звісно, для мене і Єврокомісії було важливо надати максимальну допомогу країнам нашого Союзу, які, очевидно, стикаються з проблемами безпеки постачань і цін. І я абсолютно впевнений, що виконана нами робота є ефективною.
Підсумовуючи зустріч міністрів закордонних справ, Кая Каллас додала, що сьогодні 25 держав Євросоюзу зобов'язалися стати учасниками спеціального трибуналу щодо злочинів агресії з боку Росії. Минулого тижня в Києві вона оголосила про виділення 10 мільйонів євро на створення цього трибуналу. Глава європейської дипломатії прогнозує, що 19-й пакет санкцій буде прийнято 23 жовтня на зустрічі лідерів країн Євросоюзу в Брюсселі. Євросоюз підтримує мирні зусилля Вашингтона і Києва та посилює тиск на Москву. Віталій Сізов, Руслан Кузьков з Брюсселя для телеканалу Freedom.